А ми продовжуємо розповідати про невтомних помічників для нашого війська, які живуть та працюють в Попельнастівській громаді. З початку збройної агресії Росії проти України масовими осередками волонтерського руху стали заклади культури та освіти. Загалом внесок у волонтерську діяльність працівників цих галузей важко переоцінити. Як зазначає начальник відділу культури Михайло Ковальчук, з перших днів війни працівники клубних та бібліотечних установ основну роботу поєднують з волонтерською діяльністю.
З початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну всі свідомі українці почали допомагати Збройним силам України. Працівники культури першими включилися в цю діяльність, організували центри волонтерської діяльності в закладах культури. Як творчі люди почали проводити концерти для підтримки Збройних сил України. Виїзні концерти, плетення сіток, окопні свічки, збір овочів в госпіталі. На жаль, війна сьогодні не закінчується. Ми продовжуємо нашу боротьбу за нашу українську ідентичність. Ми в подальшому будемо робити все можливе для того, щоб Україна була, Україна перемогла, все буде Україна.
Війна наростила активність у волонтерській діяльності працівників освіти. Вчителі стали гідним прикладом для підростаючого покоління, адже своєю невтомною допомогою показують, наскільки важлива підтримка наших захисників. Любо спостерігати, як діти збирають пакуночки для військових з розпалювальними дисками та зворушливими листівками.
Саму ідею із дисками розпалювачами ми піддивилися в інтернеті. Слава Богу, українці, коли щось десь знаходять, вони відразу розкидають у соцмережах, вони відразу діляться. Е, і ну, ми побачили, нам сподобалось. Намагаємося зробити так, щоб добра справа мала послідовність. Е, ми ніколи не говоримо, що ми там волонтери, що ми там... Чому? Тому що, мабуть, ми не волонтери, ми просто помічники громади, помічники З С У. Е, нам люди багато в чому от, допомагають. Допомагають ватними дисками, допомагають воском. Минулому році пасічники е, Червоної Кам'янки, Михайлівки, Тарасівки, Ульянівки, Пахарівки, тобто довколишніх сіл, вони нас підтримали. На сьогодні це вже ми пакуємо третю партію за осінь, яка буде їхати до наших хлопців. І Я хочу сказати, що саме завдяки такій підтримці діти батьків, вони відгукуються як попереднього класу, а слава Богу, і теперішнього. Е, у нас у, зараз в цьому класі є мама, яка в'яже носки. Вона їх, я не знаю, скільки вона вже їх зв'язала, вона нам їх передає регулярно, от, і ми їх вкладаємо туди, у наші посилки.
Чому ти допомагаєш?
Ну, я добра, тому що я хочу, щоб це побистріше закінчилося і були мирне небо, і ну, було все добре.
Так.
Ми могли їздити в відпустки.
Знаєте, що я буду робити? Я буду закріплювати диски, а
Ми сьогодні робимо для З С У пакетики, щоб вони могли запалювати та грітися.
Про що ти мрієш?
Я мріяла, щоб настала вже перемога. І щоб всі поверталися додому воїни.
А ти про що мрієш?
Я мрію, щоб закінчилась війна в Україні.
Скажи, чи важливу справу ви сьогодні робите, на твою думку?
Важливо.
Чому?
Бо воїни сидять в окопах, холодно, голодні. Даже той самий лист, який поставлять, візьмуть його, запалять і поставлять, нагріють щось.
З перших днів повномасштабного вторгнення Добронадіївський ліцей став осередком по виготовленню маскувальних сіток. Перші далися вкрай важко, оскільки не вистачало матеріалів. В хід ішли рибальські сітки, тканину доводилося навіть фарбувати. Але робота не зупинялася. В цьому допомагали жителі Добронадіївки, долучалися до допомоги працівники культури. На сьогоднішній день ми вже маємо набагато кращу ситуацію, оскільки у нас налагоджена робота з постачання матеріалів для виготовлення маск сіток. Попит, до речі, колосальний, вони постійно потрібні, не зменшується. Загалом, якщо говорити, то за тридцять два місяці з нами сплетено близько півтора кілометра сіток відповідного кольору забарвлення. Найпопулярнішими є, найзатребуванішими є сітки кольору мультикам осінь, мультикам зима та олива. Матеріали замовляємо за кошти, зібрані на благодійних ярмарках, завдяки донатам учнів, батьків, працівників школи, жителів села, які намагаємося збирати під час проведення різних акцій. Маємо також активістів серед учнів, які на постійній основі виготовляють обереги, сувеніри. Працює на базі Добронадіївського ліцею гурток, керівником якої, якого є вчитель трудового навчання Федосенко Наталія Миколаївна. А ще на постійній основі ми проводимо збір пластикових кришечок, джойстиків, пультів, іграшок, гаджетів Які вийшли з ладу, передаємо ці всі матеріали військовим інженерам, а вони в свою чергу координують їх, компонують і виготовляють засоби для розмінування території.
Повага і шана жителям громади, які у складний час випробовування війною проявляють велику людяність і зібраність, допомагаючи нашому мужньому війську.